Добре, ну цікаво насправді про дитинство, да, про навчання, про спорт. Це, це дуже реально круто, що є такий досвід, да, але хотілося б знати, от саме про що мріяв, да, от, ну, якби зазвичай діти мріють про щось, ким ти хотів бути, ну, вже в дорослому житті, да, ким ти себе бачив.
Угу. Ну, це плюс нашої, нашого дитинства і молодості нашої, що в дитинстві, якби, ну, мабуть, там нам так підкидали все це, що ми мали кимось бути. І всі хотіли, хтось космонавтом хотів бути постійно. Це, це таке, це нормально. Я, я теж в дитинстві кимсь завжди там хотів бути. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я маленьким хотів бути. Але е, коли я вже був там в четвертому, п'ятому, шостому класі, да, от я хотів бути видатним спортсменом. От щось в спорт мене тягнуло, я хотів бути, ну, не знаю чому, мабуть, попадалися нам в той час, е, ми читали багато речей цікавих з труда. Там труд газета, да, там колонка така була, там міжнародні новини, і от багато було всяких речей, які притягували. Ми навіть колись, в мене Олійник, він зараз, він вже десь Юрко Олійник, ну, полковник, мабуть, він воєнне училище закінчив. А ми з ним вдома сиділи і теж ж цю колонку читали. І там написано було, що рекорд світу в метанні спічки, спічку кидали там, шістнадцять, здається, метрів це було. І ми вийшли, ні, було двадцять один чи двадцять два. Да, двадцять два, бо шістнадцять я кинув. Я вийшли на вулицю ми, то як спічку, давай кидай. Ну і почали кидати. Спічка не летить, в принципі. Ну, от хто хоче попробувати, от кинув, вона там впала. А я кинув, і спічки нема. А у мене вдома асфальт коло хати, а в кінці хати ми, я викопав прыжкову яму і піску туди на, насипав. І в мене там штанга була, груша була, і я ще й вдома постійно займався, помімо тренування, в длину пригав. Я дуже любив і тройним пригати. А за цією ямою погреб і лопухи здорові там уже на городі росли. І оце шістнадцять метрів на лопуху зависла, що знайшли, шістнадцять метрів кинув. Перший раз, я офігел. І я, ну, почав кидати, у мене рекорд був е, двадцять сім метрів. Да, я, я кидав, я до сих пор кидаю хорошо спічку. Так от цікаво, що Дзюба, Володі ж мене мій друг, він їздив тоді в Росію, е, вони фіксували рекорди. Е, І він, він напечатаний рекорд, рекорд України по отжиманню на одній руці. І він мене тягнув, кинь, каже, вони зараз готові, вони готові тебе прийняти, готові зафіксувати. Я не поїхав, полінився. То я до чого, що ми мріяли, бачили цих футболістів, да, бачили там, я ж перечитав книжок море, сотні книжок про спортсменів, да? От про всіх видатних в той час, да, там Себастьян Коу, там, Боб Бімон, ну, все це Все, що було, да, от я все перечитував по два, по три рази. Ми де знаходили, передавали один одному. І оці історії, які описувалися, що ці люди з, з нічого там були от, е, марафонці, да, які там стали великими людьми. Абебе Бікіла, цей, що біг на марафоні е, в Мексиці, здається, в шістдесятому він біг босиком, виграв марафон. <laughs> Це капець. Так цей чувак в школу за тридцять кілометрів бігав. Тобто, і мене це надихало, і я хотів стати таким сильним, хотів бути таким. І це допомагало. От, не знаю, мені це допомагало, тому що я хотів бути, як от були такі авторитети. Е, тоді, ну, тоді таке, такий час був, мабуть, класний період, коли ми читали, бачили і хотіли такими бути. Тому в основному хотів, я не хотів бути там бізнесменом, тоді про це не думали, да, там, чи якимсь керівником, якимось ні. А от хотів бути спортсменом. Потім уже виріс трошки, то трошки змінювалося вже бачення, але от хотів бути великим, сильним, відомим. От. От так.
Цікаво. А як після школи якось ще вчився?
А я ж не після школи вісім років, мене забирали раніше в спортінтернат Броварський по футболу. Я грав в футбол в дитинстві, в нас в школі ніхто так не грав. І приїжджали, відбирали, і мене забирали в, в, в Бровари грати в футбол. Мене не віддали, це був шостий клас. Батьки вперлися, ну, директор сказав, не треба, він тут потрібен. Бо ну, я в школу, я за школу вигравав все. Де можна було прийняти участь, я вигравав від метання м'ячика поначалу, потім коп'є кидали сперва м'ячик, гранати кидали. Прыжки в длину, в висоту сто метрів, чотириста, півтори, то я все вигравав. Я вигравав у мами на заводі, за неї бігав, вигравав, коротше, всі змагання, де тільки можливо, я постійно, я так любив змагатися, що це просто капець. І от е, мене не відпустили, і в школі я був потрібен, але в восьмому класі вже все, вже вперлися район, е, керівництво району сказало, ні, забрати, віддати в інтернат, тому що збирали кращих, і мене віддали в спортінтернат, і я вже тренувався в спортінтернаті. Там вже теж були і таджики, і, ну, і українці, і білоруси, кого тільки не було там у нас. І пригун, збирали найкращих, звозили звідусіль. От. І от, ну, там уже розвивався. Вчився там, а потім в училище пішов. В училище в дев'яте у нас там був спортивний клас. Тут в Білій Церкві вже.
Сп- е, Був спортивний клас, ми там навчалися. От. Потім я закінчив ще училище е, в, в Житомирі. От. В інститут поступив пізно, тому що, я не знаю, я поїхав у фізінститут, посидів там дві неділі на подго... там підготовка така була. На цьому навчанні я так скучав за домом щось, і мені важко завжди було. Я на збори їхав на місяць, мені було тяжко, все додому тянуло. А ще й дівчата вже, знаєш, якби такі, ну, у нас не було такого тягатися, ми ж, ну, тоді ж